Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Буквально пройшло близько двадцяти днів після того, як ми змолотили ячмінь, та близько десяти днів, як змолотили пшеницю. І от ми виїхали в поле вже з дисковою бороною і працюємо. Працюємо із-за чого, так як особливо на ячменю е, з'явилася зеленка, а саме лобода, берізка, є й де-не-де навіть і осот бачив, ось очах. Тому ми не даємо бур'янам розвиватися і працюємо дисковою бороною. Е, у нас пройшли буквально два дні назад такі дощі непогані, по декілька годин, такі рівні, все в землю, то, що, то, що потрібно. Якраз для сої та соняшника дощі ідеальні. Ну і не, за, не запекло вже стерню, бо, як правило, після жнив завжди пече, і потім такі появляються провалини, такі тріщини, що навіть рука влазить. В цьому ж році ні, слава Богу, все добре і по опадах. Правда, от зараз стоїть на тиждень вперед там тридцять плюс градусів і без дощів, ну якось так. Але ми зараз поки ще, е, можна працювати, поки дискова не вивертає чемодани. От працюємо. Глибина десь тут в районі, я думаю, сантиметрів до десяти точно. І заробляється вона, ну, навіть непогано. Е, нагадаю, дискова борона два і один А Г Д Білоцерківська. Їде наш трактор. Батько за рулем. Працюємо, як завжди, з перекриттям, для того, щоб не було е, так званих розорів. Тому що якщо чуть-чуть далі, грубо говоря, відступаєш, в принципі, воно захвачує, але ж виходить такий ровик. Але коли з перекриттям, буквально, ти там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів втрачаєш на загальному захваті за кожним проходом, але ж е, завжди виходить, ну так, рівно, тобто не мо-, не можна зрозуміти, де, де був проход. І площа рівніша виходить. Якось так. Так. Ну, далі У нас тут масив, виходить, тринадцять гектарів. дев'ять гектарів було пшениці і гектар озимого ячменю та три гектара ярого. Ну от на ярому найбільше і бур'янів. Тобто, якщо глянути туди, то на пшениці ну фактично де-не-де тільки з'являється. А от по ячменю як, як ніколи найбільше. Бороною ми цілково, цілком задоволені. На такі гроші, які вона коштувала в той час, ну, кращого варіанта не знайти. І от ми вже нею користуємося, це вже п'ятий рік. Наработку не можу сказати, тому що і собі по декілька разів на рік майже всю площу задісковували і по найму трошки працювали, тому, тому, тому не можу сказати, яка точно наработка. Ну, я думаю, гектарів, гектарів двісті вона точно зробила, це як мінімум. Без поломок, от там один винт був на е, котку лопнув, там замінили його новий, там триста п'ятдесят гривень стоїв, чотириста. В общем, не поломка. А так то диски зносу фактично їм немає. І працює вона досить непогано. Тобто на такі гектари за такі кошти кращого варіанта, я думаю, не знайти. Так, отакий фон виходить загальний. Три проходи, дискова борона у нас два і один. Ну, враховуючи перекриття, ну це, звісно, не точно, зараз порахую шагами хоча б. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість метрів. Що мало бути шість, шість, шість тридцять виходить. Ну, бачите, по десять сантиметрів на кожному проході тіряється. Але ж результат отакий от. Розорів, ну, не видно. Так. А, так, і поки тут на полі зайшов в сою, дивлюсь, багато відео є, що нападає там і кліщ, і, в общем, всякі шкідники. Ну, пройшов, подивився, слава Богу, нічого такого немає. Дивлюсь, вже де-не-де появляються жовті листочки, тобто означає, що жнива соєві вже близько, буквально якихось три, три тижні, я думаю, і сою ми будемо молотити.
Після дощів дивлюся внизу, де-не-де є бур'янець. Навіть не знаю, що з ними робити. Бризкати нема сенсу зараз, тому що, ну, по факту туди яд не дойде, тому що соя, в принципі, все на себе забере. Чи може вже перед самим молотінням зайти, чи, чи може взагалі нічого, бо більше перетопчеш, хай краще вони там ті три-чотири відсотки знімуть на сорність, чим перетопчеш і воно ще більше вийде втрат, чим, чим, бур'я... чим знімуть того бур'яну. Ну, це ще не точно. Буду дивитися вже по ситуації. Хотів додати ще, що відмінність між минулорічною дисковкою в цей період, тобто першою після зернових, і цьогорічною, звісно, колосальна. В цьому році, році набагато краще обробляється за рахунок того, що маса на порядок менше, стерні, стерня невелика, а соломи майже немає. Тобто, от в зв'язку з цими якби обставинами, в цьому році на порядок краще воно обробляється і факти, ну, взагалі не забивається. Це вже який четвертий, мабуть, проход. І ні разу ще дискова борона не забивалася. В минулому ж році відео є на каналі, якщо цікаво, то там прям ми мучилися, тому що особливо на тій пшениці, та, та, що давала шістдесят два центра з гектару, там висота в неї, по-перше, була дуже велика. І досить таки густувата пшениця була, і маса соломи, ну, просто колосальна. Взагалі, хоч і комбайном працювали тоді Джон Діром, він там розтрусював як міг, ну, маса дуже велика була. Це вже йде підготовка до посіву наступного року. На сьогоднішній день ми плануємо тут сіяти сою. Хотілося б, звісно, щоб ця дисковка була єдина в цьому році. І ще одна дисковочка весною, і це було б ідеально. Ну, знову ж таки, будемо дивитися по бур'янах. Все-таки це початок тільки серпня, і бур'яни ще можуть прорости.
Так, буду сідати за руль, буду працювати. І так, друзі, ми продовжуємо наш обробіток землі дисковою бороною. Вже друга половина дня. Зробили десь в районі дев'яти гектарів. Почали в десять годин, зараз близько там чотирьох. Якось так виходить. На пшениці, в принципі, картина та ж сама, що й на ячміні. Хорошо заробляє. Якось так. Налетіло на агрономів. Перевіряють якість виконання робіт. Чорногузів чи журавлів дуже багато. Якось було злетілося, мабуть, штук сорок їх було. Так. Стерня, в принципі, зрізана невисока була. Так, підписуйтесь, друзі, коментуйте, хто який обробіток схвалює, хто як користується. До речі, дуже цікаво, у кого які врожаї були по пшениці. Нагадаю, у нас було сорок два центнера з гектару по ячменю. Ну і так якось сталося, не знаю, це вперше таке, що також сорок два центнера з гектару було по пшениці. Для цього року читав, звісно, про відео, про коментарі, що вроді би й непогано, але є і краще. Тому, кому не важко, мені дуже було б цікаво, в кого, ну яка область, звісно, мені було б цікаво, в кого які врожаї. Так, підписуйтесь, ставте лайки, знову ж таки, коментуйте. До зустрічі!